Доброго дня! Мене звати Хачиян Надія. Я психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Зміїв. Сьогодні я хочу поговорити з вами про самопідтримку та взаємопідтримку вчителів. Ви бачите план нашої веб-консультації. І відразу хочу сказати, що тема про самодопомогу під час негативних емоцій розглянута мною на вебінарі, який буде посиланням під цим відео. Там розглянуті втома та перевтома, негатив, тривога, невизначеність, що робити в цих станах. Сьогодні ми говоримо про актуальну тему – вплив довготривалого стресу на організм. Ви знаєте, що реакцією на стрес є бий, біжи або замри. Уявіть собі, що ми не можемо бити, так? Ми не можемо бігти, ми можемо тільки завмерти. І це вже відбувається більше року, такий стан. Звичайно, цей стан має негативні впливи на організм. Звичайно, стан замри може характеризуватися тим, що зменшується обсяг пам'яті, зменшується креативність, виникає така хронічна втома. Ви бачите, як можна реагувати на всі ці стани. І, звичайно, ми говоримо про те, що ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо навчати, ми продовжуємо навчати дітей, які теж в тому стані, в такому ж, як і ми. Тобто вплив цього довготривалого стресу. Негативно він, звичайно, впливає на сам процес навчання, чому сьогодні ми про це і будемо говорити. І так, що ж є таке перевтома? Звичайно, коли довго триває втома, виникає перевтома. Ми з вами говоримо про те, що дуже багато енергії витрачається саме на тримання себе у руках або, навпаки, там, не реагувати на якісь негативні ситуації, на ті негативні новини, на негативні моменти, які у нас відбуваються, да? На те, що життя не зовсім має таку сталість. Да? Ми з вами в хаосі намагаємося жити і працювати.
Говоримо про те, що для того, щоб попередити перевтому, треба розуміти, що таке відпочинок і що таке відновлення. Коли ми говоримо про відпочинок, це ми після уроків відпочиваємо. Коли ми говоримо про відновлення, то це, звичайно, такий стан, коли я повністю наповнююся енергією, як батарейка. Якщо ми говоримо про батарейку, то відпочити – це трішечки підзарядити, так, там одне ділення, а відновитися – це повністю зарядити свою батарейку. Будь ласка, пам'ятайте, що найпростіший момент відновитися – це мати гарний сон. Звичайно, ми говоримо про те, що кожна людина повинна дбати про свій сон і дбати про відпочинок. Особливо ті люди, хто постійно має роботу, наприклад, 7 уроків поспіль. Так? Говорю про звичайні речі, дуже прості, але дуже необхідні для того, щоб мати все ж таки стресостійкість або, як то кажуть, резильєнтність. Це синонім стресостійкості. Це, ви бачите, да? Це турбота про себе. Починаючи з елементарних речей, про турботу про сон, про якусь фізичну активність для того, щоб були реакції організму, для того, щоб проходив гарно обмін речовин, дбати про своє харчування і питний режим, особливо зараз, коли йде весняний авітаміноз. Дбати про свій відпочинок, ще раз нагадую, що є розуміння відпочинку, а є розуміння відновлення. Впродовж дня, звичайно, це відпочинок, відновлення, дбати про те, щоб воно було таким корисним. Дбати про свої емоції та настрій. Будь ласка, ми не можемо завжди бути в позитивному настрої. В мене запитували такий момент, коли як себе постійно тримати на позитиві. Не треба себе тримати на позитиві, треба розуміти, відкіля взялися ці негативні емоції, і працювати саме з ними, а не нехтувати їми і, наприклад, їх там відганяти від себе і таке інше, боротися. Далі. Дбати про взаємодію з іншими людьми. Ви розумієте, що поряд з вами такі ж самі люди, які так само втомлені. Не тільки поряд, да, а ще й по ту сторону екрану, тобто наші діти або наші колеги. Чому говорю про дітей і колег? Звичайно, на них так само впливає стрес, і Центр громадського здоров'я зробив таку інфографіку, дуже корисну, да? Ознаки стресу у дітей молодшого шкільного віку, ознаки стресу у підлітків і у учнів старшої школи. Ви бачите, да, що діти можуть вередувати, можуть там мати проблеми зі сном. Звичайно, коли дитина не виспалася, постійно втомлена, вона не так гарно сприймає той новий матеріал, не так гарно засвоює цей матеріал і не так гарно відтворює цей матеріал. А підлітки можуть бунтувати, можуть там бути такими цинічними, мати недовіру, мати злість, її там проявляти по відношенню до нас, як до людей, які з ними дуже часто. А як ми можемо допомогти іншим, так, крім того, щоб допомагати собі? Але хочу зазначити, що коли ви не допомогли собі, ви не можете допомогти іншим. Я завжди ставлю таку метафору щодо глечика з водою. Коли ми з вами поливаємо, да, всіх своєю турботою, ми повинні пам'ятати, що в цьому глечику повинна бути вода. Так? Ну от себе наповнити спочатку водою, а потім роздавати воду іншим, бо нічого буде роздавати. Ви бачите, діти середнього та старшого шкільного віку, успішність знижується, можуть звертатися до розвантажувальних таких моментів, як вживання алкоголю та наркотиків, паління, наприклад, поганий сон, постійно там сидіння в інтернеті, щось там як головний біль, скарги, наприклад, якісь страхи щодо надмірної ваги, як і зараз у нас теж там дівчата <laughs> на весну є ці проблеми. Прояви агресії і жорстокості теж буває. А як ми можемо допомогти в цей час нашим учням?
Більше звертати увагу на таке індивідуальне, тобто те, що показувати дітям, що ми їх бачимо, ми намагаємося їх зрозуміти, відокремлювати особистість учня від оцінки. У нас це дуже пов'язано, на жаль, типу, ти відповів на двійку, і це як то, типу, ти вже не зовсім такий гарний. Тобто оцінку я ставлю за навчання, за відповіді. У нас, тобто відокремлювати це навіть, ну, сказавши вголос. Так, сьогодні там, твої дії, да, твої не дії, а твої відповіді коштували стільки-то. Я вірю в тебе, тобто ситуація успіху все одно якось намагатися робити. Як мотивувати дітей щодо навчання, звичайно, тільки власним прикладом. Інколи можна сказати, що так, ми всі втомлені, але в нас є одна велика мета, все ж таки навчатися треба, щоб і знайдіть для себе щось таке, що і вас мотивує. Спонукати до взаємодії, до спілкування, до розділення тої такої втоми навпіл, да, між собою і учнем. Звичайно, пам'ятаємо про правила взаємодопомоги, особливо якщо ми говоримо про взаємодопомогу нашим колегам. Ви бачите інколи, що є люди, яким потрібна допомога, дуже втомлені, то головним правилом у вас повинно бути бажання і можливість допомогти. Не з останніх сил ви допомагаєте тій людині і маєте бажання їй допомогти. Тобто маєте ресурс, маєте час і можливості. Бажано б, якщо б вас попросили про допомогу. Бажано. Або якщо вас не просять по допомогу, будь ласка, спитайте, чи потрібна допомога. Розповідайте, що ви маєте бажання допомогти. Так само, наприклад, як психологи, так само, як і я кажу своїм колегам, що так, я можу допомогти, я знаю багато технік і методів, щоб допомогти в різних ситуаціях з різними запитами. Будь ласка, звертайтеся, на сайті написано, яким чином можна звернутися по допомогу психолога для педагогічних працівників. А далі ще раз про стресостійкість або резилієнтність. Баланс тримати дуже важко, якщо дуже багато стресових факторів. Звичайно, є такі варіанти підтримки стресостійкості – це тілесні практики, ресурсні практики, дихальні практики, різного виду медитації. Більш детальніше про те, як відновити себе, ми розглядаємо на тренінгу «Крок до себе попри війну». Ви бачите план, це знайомство, дослідження піраміди потреб і колеса балансу, професійне вигорання, там є тест, валідний тест, він онлайн, дуже легко відповідати і відразу видно, наскільки є вигорання. Самодопомога при різних станах просто проговорюємо, працюємо таким чином, тобто практикою. Плекання стресостійкості робимо декілька варіантів різних векторів, які були на попередньому слайді. Сертифікат тут не передбачений. Є у нас ще навчання СЕН, дуже цікавий тренінг, вебінар, дуже цікавий вебінар, який у нас пройшли багато вчителів теж. Ці техніки дуже гарні для того, щоб тримати себе в балансі. І, звичайно, повторюю, що існують можливість індивідуальних консультацій психолога для педагогічних працівників. Це все, що я вам сьогодні хотіла сказати. Дуже хотіла, щоб моя веб-консультація була маленькою, щоб у вас була змога її подивитися всю. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, звертайтеся. Чекаю ваші коментарі, чекаю зворотній зв'язок, чекаю вас на своїх вебінарах. Будь ласка, тримаємося і дуже сподіваємося, що скоро буде мирне небо. Хай щастить! До побачення!